Друзі, вітаю! Вчорашня вилазка Путіна, коли він з перекошеною фізіономією погрожував Україні відрізанням від Чорного моря,
Это пиратство, не что иное.
спровокувала справжній вир емоцій на Росії, адже Україна дійсно знайшла дуже таке слабке і болюче місце для Кремля і продовжує бити. Розпочнемо з того, що недарма вчора ввечері президент України Зеленський заявив, що простих рішень щодо закінчення війни не буде. І таким чином він спрогнозував результати перемовин між США та Росією у Москві. І дійсно, вчора ближче до опівночі з'явилось повідомлення, що Віткофф та Кушнер завершили зустріч з Путіним. І жодних коментарів для преси. Однак з'явилася майже одразу заява з Кремля вустами Ушакова, помічника Путіна, який безпосередньо брав участь у цих переговорах. Ушаков заявив прямо, що компромісного варіанту плану щодо України поки що немає. Тобто результатів нуль. В черговий раз виникає таке питання, а на що ж сподівався Трамп, на що ж сподівалася його адміністрація? Невже вони наївно вірили, що Путін піде на якісь поступки? І це при тому, що платівка Кремля щодо вимог, щодо капітуляції України не змінюється ще з перших днів і тижнів повномасштабного вторгнення. Лунають заяви зі США вустами державного секретаря США Рубіо. Він сьогодні назвав російсько-українську війну найнелогічнішою. І щодо такої заяви від Рубіо, я скажу, що насправді ця заява свідчить про те, що немає ні у Трампа, ні у його адміністрації такого глибинного розуміння російської агресії, причин, і що ніяк не можуть усвідомити у США, у Білому домі, що імперський шовінізм настільки розриває вище російське військово-політичне керівництво і загалом російське суспільство, що просто так домовитися якимись там економічними вигодами, або, як вчора писали міжнародні ЗМІ, що США пропонують Росії повністю повернути заморожені російські активи триста мільярдів доларів. Ні, Москву це не влаштує, тому що, знову ж таки, імперський шовінізм і бажання Путіна вести колоніальну війну. Щодо заяв від Рубіо, то Рубіо наголосив, що тільки Путін може завершити цю війну, і зазначив, що головним предметом суперечок у переговорах є двадцять відсотків Донеччини, що залишається під контролем України. Я скажу свою думку, насправді Кремль шукає якісь там певні пункти, щоб просто всіляко зірвати переговорний процес, щоб всіляко затягувати час, і Путін насправді не погодився би навіть на перший варіант того трампівського мирного плану з двадцяти восьми пунктів. Не погодився би. І про це прямо пишуть дуже багато авторитетних міжнародних ЗМІ.
Путін може реально завершити війну лише тоді, коли зрозуміє, що немає ресурсів для продовження війни. І тут потрібні санкції жорсткі, як від наших міжнародних партнерів, так і, звісно, від України потрібно посилити, допомагати Україні. І це єдиний варіант, який може значно прискорити події. Щодо реакції від президента США Трампа, то він не робить жодних гучних заяв, однак що цікаво, сьогодні ЗМІ повідомили, що Трамп влаштував інтернет-шторм і що опублікував сто шістдесят дописів у своїй соціальній мережі за ніч. Не знаю, чомусь не спалося Трампу сто шістдесят дописів про Байдена, про демократію, загалом про внутрішню політику, щось він не приховував своїх емоцій, і це вказує на те, що йому дійсно дуже не сподобалося те, що чергові американо-російські перемовини завершилися провалом. Щодо сьогоднішніх заяв з Кремля. Сьогодні Пєсков заявив, що ні-ні, Путін не відкинув американський план щодо врегулювання. Ні, що Росія готова зустрічатися зі США стільки, скільки буде необхідно для миру, що ми готові проводити нескінченні безрезультативні перемовини. Крім того, Пєсков наголосив на тому, що в Кремлі сподіваються, що Сполучені Штати Америки будуть притримуватися принципу тиші, і що жодна інформація не буде ніде випливати у ЗМІ щодо змісту цих перемовин. Також що цікаво, в російських ЗМІ з'явилися інсайди, що буцімто були чотири нових документи щодо мирного плану від США. Пєсков відмовився коментувати, цілком можливо є якісь напрацювання, якісь документи, однак знову ж таки це просто ні про що, зважаючи на позицію Путіна і зважаючи на те, що Росія не хоче йти на жодні поступки. Водночас лунають заяви з Москви, наприклад, від глави В Т Б Костіна, що Росія хоче миру зі Сполученими Штатами Америки і що Росія прагне розвивати дружні відносини зі Штатами. Ось такі заяви: ми хочемо дружити зі США і хочемо продовжити агресію щодо України. Також пропагандисти акцентують увагу на тому, що в Кремлі сподіваються, що США примусять Україну прийняти фінальний текст угоди. Сподівання таке саме на США, і в цілому насправді нічого нового, і новий такий виток від Трампа, новий його тиск на Україну, звісно, в першу чергу, на наших європейських партнерів, в цілому на Європу, і це все по колу і знову завершується нічим. Лунають заяви з Кремля, з Державної думи вустами Слуцького, керівника комітету міжнародних справ. Він сьогодні назвав так звані успіхи Р Ф на фронті найважливішим фактором в процесі перемовин. І сьогодні Пєсков про це сказав, що подивіться на ситуацію на землі, на фронті. І таким чином Кремль апелює саме до ситуації на полі бою, що ось ми не погоджуємося на цей мирний план, тому що у нас так звані успіхи. Водночас при цьому є заяви від російських депутатів, наприклад, від Колісника, що Москва навіть, виявляється, хоче новорічне перемир'я.
Якщо на фронті все так добре в лапках для Москви, то чому Москва хоче перемир'я? Цілком можливо, Москва хоче перегрупувати окупаційні війська, підтягнути резерви, якісь там чергові многоходовочки. Щодо цього очікуємо новин. Щодо ситуації на фронті, звісно, вона зараз складна, дуже складна. Втрати окупантів щоденно зараз близько тисячі, тисячі двохсот осіб. Є заява від наших військових, є добра новина, що українські війська переломили ситуацію під Куп'янськом. Загалом складно і дуже важко. Однак, на тлі цих всіх новин сьогодні такий крик стоїть. В першу чергу і пропагандисти кричать, і російські ем зе ес, представники Кремля, що атаки на судна в економічній зоні Туреччини, що їх необхідно засудити, що Росія вимагає засудження атак на судна в економічній зоні Туреччини. І є такі повідомлення пропагандистів, такий вереск стоїть, що Великобританія наказала Україні атакувати російські нафтові танкери. Все Великобританія, ще щось, європейські партнери, і в Кремлі реально біснуються. Щодо загалом того, що відбувається, є повідомлення і в російських, і в міжнародних ЗМІ, наприклад, у виданні The Wall Street Journal, що Україна підірвала вже близько десятка танкерів російського тіньового флоту. Крім того, Україна працює й надалі. Сьогодні повідомлення чергові в російських ЗМІ, що Україна вдарила по нафтобазі Роснефті уже другий раз за два дні. Також є повідомлення, що на Росії підірвали нафтопровід «Дружба». І загалом щодо дій України, то нещодавно, а саме позавчора, була заява від нашого ем зе есу, що жодні дії української сторони не спрямовані проти Республіки Казахстан чи інших третіх сторін, що усі зусилля України покладені на відсіч повномасштабної російської агресії в межах реалізації гарантованого п'ятдесят першою статтею Статуту ООН права на самооборону. Це просто право на самооборону згідно п'ятдесят першої статті Статуту ООН, яке реалізує Україна. Які взагалі питання до України? Однак те, що в Кремлі сьогодні кричать, що вимагають засудження, це вказує на те, що ні Туреччина, ні Казахстан, вони не висловлюють ноти протесту, немає різкого засудження, нічого. І Кремль нічого не може зробити, тому що танкери тіньового флоту Путіна зареєстровані на інші країни, і взагалі виходить, що з одного боку Москва провернула різні многоходовочки, а з іншого боку, що вона зараз може зробити. Вчора Путін лякав, що Росія буде намагатися відрізати Україну від моря, однак це все вже було, було у дві тисячі двадцять другому році, у дві тисячі двадцять третьому році, а закінчилося це тим, що Чорноморський окупаційний російський флот зараз ретирувався аж під Новоросійськ.
Щодо України, президента України і того, як діє Україна. Сьогодні ЗМІ повідомили, що Віткофф та Кушнер мали зустрітися з президентом України Зеленським в Брюсселі, але зустріч скасували. Зрозуміло, що скасували, про що взагалі говорити, якщо Москва не погоджується на жодні поступки. Є заява від Умєрова про те, що він доповів президенту України Зеленському про підготовку до переговорів з радниками європейських лідерів. Тобто найближчим часом відбудуться перемовини на рівні радників європейських лідерів. Щодо добрих новин для України. Є повідомлення, що Норвегія дає ще півмільярда на американську зброю для Зе Се У. Крім того, Канада дасть ще двісті мільйонів доларів на зброю США для України. І ще одна новина – це те, що Британія надасть додаткові десять мільйонів фунтів на ремонт енергоінфраструктури України. І є ще одна дуже добра наша внутрішньоукраїнська новина, однак про неї поговоримо у наступному випуску. Друзі, ну а на цьому все. Дякую вам за увагу, дякую за те, що дивилися. Свої думки, як завжди, пишіть в коментарях і до нових зустрічей в етері.